Дубль два. Дивіться. Кентаврик, полтинник новий, а? Просто подивіться на цього, на моста на секунду. Що вже не будуть писати, що кентавр, там все з двадцять четвірки. Дивіться, яка дура. Вали привідні, опять же ж таки. Ну, тут можна все роздивитися поблизу. Давайте ще з іншої сторони зайдемо. То п'ятсот четвертий це ес ес у. ес ес, так треба було так трактор назвати. Дивіться задні чулки, які йдуть. Ну, тобто, так само полося. Так само. Оці, вони йдуть такі е, е, морської волни, такий цвет. Голубо-зелений, такі во, і жовті диски. Або є ще е, червоні диски, типу помаранчеві, і чорний колір, чорний кузов трактора. То сама, сама нова, сама е, модна п'ятдесятка кентавр, яка зараз всюди, всюди рекламується. Ну я такого вже роздивляюся, як то кажуть, як положено. Хлопці, що тут до чого? Вот, і тут, ну, перше враження дуже толкове, тому що сьогодні збирали, е, сьогодні збирали X, кентавр сороковку X. Вот, той, що чотириста четвертий оновлений. І там теж, ну, я зараз підійду, покажу. Там теж дуже, ну, небо і земля, що було, що стало е, в порівнянні там з сороковками прошлогодніми даже. Ну, тут мене дуже, дуже радує, що дійсно йде ходова крепка, посилена, відповідає, і, і редуктора відповідають е, цьому, і мотору, і все. Тому що все, все одне до одного відповідає, бо багатько є п'ятдесяток, які, знаєте, колеса здорові нацепили, мотора поставили здорового, а там шасі з двадцять четвертого. Ну, воно ні о чому в плані, воно може і буде ходити, але понятно, що має ж відповідати трошки, хоча б вже як п'ятдесят коняк, то має бути п'ятдесят коняк, хлопці. Вже економить на ходовці тут таке. А тут дійсно я показуємо вам, пожалуйста, чулки. Вот. Ну і сама залізяка така непогана. Тому, хлопці, ці от нові чотириста, ой, п'ятсот четвертий маємо в різних комплектаціях. Я все, кстати, пожалуйста, вам и... А, а это шифон. <laughs> Шифон. Вот. Маємо в різних комплектаціях, оті е, п'ятсот четверті нові. Вот. Дійсно, дуже, дуже за, за свої гроші дуже толкова п'ятдесятка. Е, мається п'ятдесятка така з кабінами, е, з кабіною з кондюком, е, з кабіною без кондюка. Е, мається п'ятдесятка без кабіни, мається оновлена сороковка. Сороковка йде на реверсі. Є комплектації з примусовим, без примусового, так само по всіх, ну, кому воно треба, щоб, знаєте, не переплачувати, е, за то примусове, якщо воно вам не треба. І мається двадцять четверка на двадцять восьми колесах. Вона десь тут лежить. Я буду зараз її шукати. Давайте шукати разом. двадцять четверка X. F моделька називається двісті сорок чотири X. І на всіх F двісті сорок чотири X іде, що немаловажно, двадцять восьмий радіус задньої, задньої гуми. Тільки на п'ятдесят йде дванадцять чотири, як ви бачите. Е, О, дванадцять чотири. Ось на двадцять восьмому. А на сороковці і на двадцять четвертій йде м, е, одинадцять і два на двадцять восьмому. Ну все одно, двадцять восьмий радіус для тракторця. Е, для такого, то є, то є супер, то є супер, то є круто. Но я щось не можу її знайти. Коротше, покажу, на, покажу в інших, певно, відео.